Загальнонаціональна профілактика грипу змусила учнів та студентів піти на передчасні канікули. Для закриття навчальних закладів рівень захворюваності повинен сягати 30%. Черкаські школи призупинили роботи при 5% рівні. Підростаюче покоління на домашньому арешті. Батькам дорослих дітей простіше. Тим, у кого в родині малеча, доводиться ламати голову над тим, з ким залишити дітей.
У швацькій майстерні кипить робота. Разом з Іриною тут і п'ятирічний Владислав. Маска для захисту, іграшки для розваги. Учора хлопчик працював разом з татком, сьогодні з мамою. З ким дитина буде у наступні дні, батьки не знають. У Ольги син вже школяр. До самостійності він звик, тож залишається вдома сам.
Привіт! Як ви живете? Що ви робите?
Сьогодні компанію Вані складає дочка подруги. Удвох веселіше. У телефонному режимі порядок у оселі та вчасний обід контролює мама.
Я не боюся, я делаю из пластилина леплю, смотрю телевізор і конструктор складаю.
Людмила вихід із ситуації ще не знайшла, тож замість роботи ходить на дитячий майданчик.
Не знаю, що робити. Більша половина нашого офісу на роботу не ходить, тому що майже у всіх діти дошкільного віку, діти їх нема куди. Починають думати, згадувати про бабусь, про тьоть, дядь, про сусідів. Ну, не знаю ще поки що робити.
Старшим дітям найлегше, своє дозвілля вони можуть організувати самостійно. Студентка Аліна з подругою остерігаються недуги, утім домашнього арешту не дотримуватимуться.
Всі наші друзі повертаються з усіх міст, з Києва, з Полтави, хто з навіть Західної України. І все одно це така як чудова нагода нам зустрітися ще раз, зустрітися, поговорити. Ми не будемо сидіти вдома навіть в такий період.
Перерву у навчанні дівчата сприймають позитивно, утім вже зараз студентки факультету іноземних мов замислюються над тим, наскільки важко буде надолужити згаяний час.
Підігнати якісь можливі борги, ті, що накопилися. Ну, звичайно, 3 тижні – це дуже багато. Ну, от я гадаю, що от тиждень – то що треба. А 3 тижні – це дуже багато. Я просто уявляю, що нам потім буде дуже складно. Це ці хвости, нам потім ну, дуже багато буде на самостійне опрацювання.
3 тижні без друзів, веселих компаній, концертів та клубів – випробування не з легких. Утім, перевага відлюдництва перед хворобою очевидна. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.